Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час». З вами Катерина Вороненко. Партнер проекту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. Негайно після затвердження реєстрів почати виплати дотацій селянам за утримання та збереження молодняка великої рогатої худоби вимагає прем'єр-міністр України Микола Азаров. Він наголосив, що не треба чекати, доки реєстр буде складено в цілому по області чи по всій державі. Затвердили, перевірили реєстр по окремому селу чи селищу, почали виплачувати дотації. Прем'єр-міністр України також наголосив, що за зволікання і бюрократизм у цьому питанні уряд буде карати принципово, а міністр і голови обласних державних адміністрацій нестимуть персональну відповідальність за те, щоб кожен селянин, який має право на цю дотацію, отримав її швидко і в повному обсязі. Адже порядок використання бюджетних коштів на цю програму уже затверджено і кошти виділено. А самі дотації на худобу – це важливий елемент державної політики у сфері розвитку внутрішнього ринку і наповнення його продукцією тваринництва, сказав Микола Азаров. І ще має надзвичайно важливе значення як акція соціальної підтримки селянських господарств. Адже дотації дозволять зекономити власні кошти селян, які ті можуть витратити на споживання.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу продовжували знижуватись і досягли позначки тисяча вісімсот тридцять гривень за тонну. Ціни попиту переробників позначки тисяча сімсот шістдесят гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці тисяча сімсот двадцять гривень за тонну. Ціни попиту утримались на позначці тисяча сімсот гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу знизились до позначки тисяча шістсот гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній утримався на позначці тисяча чотириста вісімдесят гривень за тонну.
На ринку фуражного ячменю ціни пропозицій на умовах самовивозу знизились до позначки тисяча шістсот гривень за тонну. Попит переробників до позначки тисяча п'ятсот шістдесят гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній утримався на позначці тисяча п'ятсот тридцять гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу продовжували знижуватись і досягли позначки тисяча шістсот двадцять гривень за тонну. Попит переробників – позначки тисяча п'ятсот шістдесят гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній утримався на позначці тисяча п'ятсот тридцять гривень за тонну. На ринку насіння соняшнику ціни пропозицій на умовах самовивозу продовжували знижуватись і досягли позначки чотири тисячі сто п'ятдесят гривень за тонну. На такій же ціновій позначці зупинився і попит промислових підприємств на тих же умовах поставок та на умовах поставок до місця, вказаного покупцем. Експортно орієнтовані компанії купували зерно за ціною чотири тисячі двісті гривень за тонну. В Україні, за оперативними даними із регіонів, ярими зерновими і зернобобовими культурами засіяно вісім мільйонів дев'ятсот сорок тисяч гектарів або сто відсотків від плану. На кінець нинішнього маркетингового року, за інформацією Української зернової асоціації, на складах залишається дванадцять мільйонів тонн зерна. У першому кварталі цього року, за інформацією Мінагропроду, виробництво валової продукції аграрного сектору в усіх категоріях господарств зросло на піввідсотка. Обсяги виробництва валової продукції зросли у вісімнадцяти областях. Дотації на худобу – важливий елемент урядової політики щодо розвитку внутрішнього ринку, наповнення його продукцією тваринництва. І водночас це акція соціальної підтримки селянських господарств. На цьому наголосив під час засідання Кабінету міністрів глава уряду Микола Азаров, звернувши особливу увагу на те, що після затвердження реєстрів виплати цільових дотацій селянам повинні розпочатися негайно. Сільськогосподарський кооператив «Борозенське» на Херсонщині орендує тринадцять тисяч гектарів землі. Вирощують зернові технічні культури, займаються тваринництвом, відповідно висівають і кормові. Щоб усі роботи виконувати в терміни і якісно, техніка, звичайно, потрібна надійна. І вона у нас є, запевняє керівник кооперативу.
Тісно співпрацюємо з Ростсільмашем. От за останні два роки ми купили чотири комбайна. Акрос п'ятсот шістдесят і Акрос п'ятсот вісімдесят. Це чудова техніка, на якій ми працюємо.
Вона підходить для нас, для наших працівників.
Павло Рижак механізатором у господарстві більше двадцяти років. Минулий сезон відпрацював на новому акросі, зібрав тисячу гектарів.
Хорошо зарекомендувала на ранніх зернових і на подсолнуху. Даже убирали кукурузу. Отлична техніка йде.
Акроси користуються попитом у багатьох господарствах південних областей.
Машина себя зарекомендовала довольно-таки хорошо. Э, Хорошее качество по двигателю, хорошее качество по уборке, обмолоту. Сервисная служба работает нормально, поэтому эти машины одни из ходовых.
Я планував би, щоб купити ще для кооператива, перш за все, це два трактора, які працюють, да, самоходний оприскуватель прицепний, а також кормоуборочний комбайн для заготовки силосу. Це моя перспектива і моя мрія.
Ви, певно, знаєте, що уряд серйозно налаштований значно посилити відповідальність виробників за виробництво неякісних продуктів харчування аж до в'язниці. Ви, певно, також знаєте, що виробляти якісні продукти можна і без застосування хімії, і вітчизняні виробники готові розвивати сучасні технології, не захімізовуючи нашу землю. Рубрику «Сучасні технології в рослинництві» представляє компанія «Ензим Агро».
Агрофірма «Ольгопіль» Вінницької області має в обробітку більше п'яти тисяч гектарів землі. Вирощують озимі та ярі зернові, ріпак, цукровий буряк. Все за технологією і з дотриманням сівозміни. Результати мають переконливі. Зернові шістдесят центнерів з гектара, кукурудза дев'яносто, цукровий буряк по п'ятсот центнерів з гектара. Будь-який новий продукт ринку насінництва, добрив чи засобів захисту рослин тут спочатку випробовують на демонстраційних полях. Використовувати його чи ні в подальшому на товарних посівах залежить від одержаного результату.
Враховуючи те, що ми деструктор вже вносимо на всіх зернових, відчули результат.
Результат використання деструктору целюлат є відчутним на усіх полях. Ось хоча б на буряковому. Цією культурою агрофірма займається серйозно. Нині нарощують посівні площі, у цьому році нею засіяли сімсот гектарів. Попередник – озима пшениця.
Під цукровий буряк на всіх площах внесли деструктор і, будемо сказати, результати, ну, відмінні. То практично всі залишки е, соломи, от бачите, практично е, соломи остатків немає. Е, мінералізація на цих площах пройшла в повній мірі, тобто сто процентів.
Зверніть увагу на сам цукровий буряк. На початку літа корені мають ось уже який вигляд.
Йому рости ще майже більше ста днів, сто десять - сто двадцять днів. Я думаю, що є певна надія, що урожай буде те, що ми його бажаємо бачити.
Деструктор стерні було застосовано і на полі, на якому цієї весни посіяли кукурудзу.
Та, власне, використовують целюлат після усіх стерньових культур.
Пускаємо оприскувач, даємо, вносимо деструктор, вносимо це е, вечором, значить, і зразу йде е, дискова борона, заробляє. Зараз, е, щоб можна було покращити процес мінералізації. Фірма «Ензим» з Ладижина поставляє, тут агрономи мої займаються. Саме перше, що там є спеціалісти, які можуть, з якими можуть е, агрономи наші поспілкуватися, проконсультуватися.
Якщо ми подивимось на цю поверхню, ми побачимо, що рослинних залишків майже не залишилося. Це досягнуто внаслідок використання деструктора целюлат заводу «Ензим» і азотфіксуючого препарату «Біомаг», який дав нам можливість компенсувати втрати азоту за рахунок того, що бактерії розкладали рослинні залишки.
Для керівника господарства економічний ефект і економія коштів – найпереконливіші докази.
Я е, використовую тільки ті препарати, які дають економічний ефект. Значить, щоб воно було е, значить, невигодно, ми точно не працювали.
Технологія, яка передбачає використання біопрепаратів ензим, деструктора пожнивних решток целюлат у поєднанні із азотфіксуючим біопрепаратом біомаг, це економія мінімум трьохсот п'ятдесяти гривень на гектарі. Ензим Агро – природна альтернатива хімії. Наша продукція – ваш прибуток. Інформація за телефоном нуль дев'яносто вісім дев'ятсот дев'ятсот три.
Якщо ви уважно дивились програму «Сільський час» минулої неділі, то знаєте, що її було присвячено переважно темі органічного землеробства. І також йшлося про науково-практичну конференцію «Природне землеробство України. Шлях до здоров'я та добробуту нації», організованій і проведеній Президентським фондом Леоніда Кучми «Україна». У ході цієї конференції студенти-переможці одноіменного конкурсу отримали із рук Леоніда Кучми заслужені нагороди за свої роботи, присвячені цій тематиці. А сам Леонід Данилович процитував слова відомого класика: «Ми не успадковуємо землю у своїх батьків, ми позичаємо її у своїх дітей». Хімізація сільського господарства з метою збільшити обсяги вирощування і збирання зернових почалася ще за радянських часів, а нині отримала новий поштовх через бажання заробити надприбутки. Але якщо на чільне місце поставити людину, а не гроші, наголосив Семен Антонець, основоположник розвитку органічного землеробства в Україні, то все стане на свої місця. Вже час відмовлятися від хімії і дбати про здоров'я нашої нації.
Оздоровити захімізовану землю можуть багаторічні трави, які можна поєднувати із деякими зерновими. Отже, стимулювання розвитку органічного землеробства в Україні здатне стимулювати і розвиток тваринництва. У приватному підприємстві «Агроекологія», наприклад, щороку виробляють тисячу тонн тільки органічної яловичини. Корми для худоби, а це, крім м'ясної породи, ще п'ять тисяч голів дійного гурту, телята і вівці, вирощують на шістдесяти відсотках від загального обсягу площі в господарстві. Еспарцет, який є чудовим попередником для озимої пшениці, використовують і на сінаж, і на силос. Загалом же знана у світі агроекологія є справжньою філією Полтавської державної аграрної академії, як зазначали учасники науково-практичної конференції «Природне землеробство України. Шлях до здоров'я і добробуту нації», організованої у Полтаві президентським фондом Леоніда Кучми «Україна». І саме тому наступного після конференції, представлення студентами своїх робіт та вручення нагород студентів-переможців одноіменного конкурсу привезли на поля цього підприємства, щоб аграрна молодь, що вже зараз усвідомлює необхідність повернення до природного землеробства, на власні очі побачила і з перших вуст почула, як можна ефективно господарювати, відроджуючи родючість ґрунтів, а не вбиваючи землю хімікатами.
Знаєте, дискові борони, культиватор. Є європак, який хоче культиватор. І в землю тоді більше піде. Культиватора такого, як треба зробити.
І керівник агроекології Семен Антонець, як завжди, щедро ділився набутим впродовж понад сорока років досвідом, починаючи із самих витоків початку застосування технологій органічного землеробства.
Значить, в чому суть культиваторів? Є європак, який хоче культиватор. Ми її почали спочатку, коли примінили безвідвал. Це були сімдесяті роки ще, кінець сімдесятих років. От. Далі ми вийшли на абсолютно органічне землеробство, вже без міндобрив. Продукт, чистий продукт повинен бути. Розумієте, чистий продукт. Хімія для хімії, ну, чистий продукт він повинен бути для дітей, для, для хворих і взагалі він повинен бути. От. І в нас на Україні, на нашій, на Чорноземі, це не, не важко робити. Важко робити на пісках, на других там. От. А це тут не важко. Веду, що тут чорнозем, а там глина, нічого не вимивається, все тримається. От. І з цього принципу починати робити. Бачити людину, от, дати людям здоровий продукт. От. Оце, і з цього треба починати. І тоді все воно починається, напрацьовується. От. Звісно, бажано було, щоб це було регіонально, якісь більше було. вісімдесят п'ятий, вісімдесяті роки, ну, в крайньому случаї, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий, там, шостий і так далі роки, Працювала група учених у нас на Україні, бо задача уряду була можливості виробництва екологічно чистої продукції в Північно-Полтавському регіоні. Це п'ять Шишаки, Миргород, Лохвиця, Гадяч, Зіньків. Оце такий край був би, так? Да, можливість, наше хазяйство було базовим. Можна було робити, ну, тут Союз розпався, все це воно пішло, його, його забули це. От а якби був регіон оце, і цукрові заводи тут, і все було б, і все, і переробка, це була б, і легкий контроль би цього було б, так? Була, була б ця продукція. Про те, що людство вернеться до цього, до природного землеробства, обов'язково це воно спонукатиме через те, що скільки хімії ми ж, земля не видержала.
Хімії тут дійсно не застосовують уже впродовж багатьох років, а результати мають цілком пристойні. Рік від року різниця, та в середньому рентабельність агроекології близько сорок відсотків. Собівартість продукції у кілька разів нижча за традиційну, а врожайність зросла після переходу на органічне землеробство на понад сімдесят відсотків.
Переробили і спочатку і соняшник цвів, бо падалиці було соняшник. Перероблялося і зеленої маси і так далі.
Врожайність озимої пшениці, наприклад, п'ятдесят-сімдесят центнерів з гектара. Головне ж, родючий шар ґрунту тут щороку збільшується майже на один відсоток. Тут не використовують навіть мінеральних добрив, бур'яни ж або скошуються, або підрізаються плоскорізами. Семен Антонець зауважив, що спеціальної техніки для органічного землеробства нині бракує, тож зараз намагаються самі вдосконалити і розробити необхідний реманент. Самі ж і ринки збуту виробленої продукції поки що шукають, як мають, на їхню думку, і споживачі шукати органічну продукцію.
В нашій державі є, є всі шанси, є всі можливості бути державою-лідером, світового, світовим лідером з виробництва продуктів екологічних, натуральних і органічних. Для цього потрібно спільні зусилля держави, а в державі влади, виробника і споживача. От ви теж повинні шукати натуральну продукцію.
До речі, технологія, що її застосовують в агроекології без відвального обробітку ґрунту, допомагає і зберегти вологу у ґрунті, що є надзвичайно актуальним питанням для господарів зон ризикованого сільськогосподарського виробництва, розташованих переважно у східних областях. Впіймати вологу намагається агроном господарства, керівник якого цілком обґрунтовано претендує на звання «Кращий господар в Україні». Партнер проєкту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Микола Скрипниченко – професійний водій. Пізніше, коли повернувся з далекої півночі і на землі почав працювати, здобув освіту менеджера-організатора виробництва. Та найкращі знання і досвід, переконаний Микола Петрович, дало саме життя.
Я учился на своем кармане, деньги, были ошибки. Я допускал, и потом э, к моему сознанию приходило, почему.
Цієї весни фермерському господарству «Слава Донбасу» якраз десять років виповнилося. Починали працювати на двохстах гектарах. Потім почали брати паї в оренду і тепер в обробітку мають близько двох тисяч.
Забрали людей, э, забрали паи, потому что хозяйство было обанкрочено, э, паи не обрабатывали, не обрабатывали, земля стояла в бурьянах. Хозяйство оказало огромную поддержку в этом, в этом плане. Обрабатывают землю, рассчитываются с людьми, э, является основным плательщиком налогов в бюджет.
Я людям, ну, слово дал. Я сказал, вы будете получать больше всех в районе.
Минулого року Микола Петрович одним із перших у Слов'янському районі підвищив орендну плату до чотирьох відсотків.
Добавил нам он на пай э, зерна. Вот с прошлого урожая мы уже получили э, больше. Когда получаем, он доставляет нам, э, в транспорт нам помогает.
Получаем четыре процента. Ну, отоваривается. А так, зарплату платит. Оформила официально.
Первого числа.
Першого числа на десять годин у нас буде святковий ранок, і як і після новорічного ранку діти всі чекають вас.
Я буду обов'язково. А вот эти предложения я двумя руками, так що давайте. Це от вас зависит.
А я знаю, я знаю.
Чесне слово, я никогда не откажу. Но мені ніколи оце думати, що, а ви предлагаєте, ми вам поможемо.
Допомагають і дитсадку, і школі, ремонти, подарунки до свят. Як же без цього? Для дорослих мешканців Малинівки головний подарунок є робота на землі і заробітна плата.
Його хлопці золоті люди. Він не міняв їх, не собирав. Він як прийшов, як була цей гурточок цих механізаторів, і він так з ними робить. Він і за людей, і за, і за землю. От людина від Бога, ви знаєте. От так е, е, люблять землю і хлопців його, і він, як, як матір рідну.
Хлопці-механізатори з весняними роботами цього року впорались швидко. Новий трактор з культиватором в поле вийшов першого травня. За шість днів шістсот гектарів обробили і засіяли. Вологу, як кажуть, піймали.
Поймать влагу. У нас зона рискованного земледелия, это ни для кого не секрет на, в нашей зоне. И чтобы ее поймать, надо очень быстро все сделать. Благодаря этому трактору и культиватору, конечно, вот, э, который к нему получили, мы делали в сутки по сто гектар.
Трактор качество отличное, работа на нем приятна, ни пыли, ни грязи.
Так что техника хорошая очень.
Володимиру Саутіну за ці роки на різній техніці доводилось працювати, так само, як і Руслану Удовиченку.
Ну, а работаем тут же, что Петровича. Нормально. Работаем, техника нормальная.
Механізатори цінують прагнення свого керівника не зупинятись, постійно оновлювати технічний парк.
Хозяйство развивалось, приобретало технику у нас. Нас связывают тесные плодотворные связи.
Вы нас очень поддерживаете. Я уже говорил, это по первому звонку нам э, запчасти и все прочее, выходной, не выходной, нам уже поставляют. И хотел еще я э, большое спасибо сказать Коцику Виталию. Э, он тоже чуйна людина така, м, дзвонив він, е, як кажуть, не цурається, об'яснить що-то, пораду якусь дати.
Наша мета, каже Микола Петрович, впевнено триматись на перших позиціях в районі. І тут без надійних партнерів не обійтися. У цьому сезоні і насіння, і засоби захисту у них закупили, щоб все за технологією.
Такое, можно говорить, порядочное, порядочное отношение к людям дает те показатели, которые они имеют на сегодняшний день.
Виробничі показники господарство планує і далі нарощувати, працювати на землі відповідально, якби ж тільки цінова політика була відповідною.
Мы понимаем, что надо, где живем, там надо и дороги строить, и детсадику помогать, и школе помогать. Но надо, чтобы была цена, и все. Вот мои механизаторы и, и фермеры те первые, что не дали землю зарасти в бурьянах. Низкий им поклон, и я им желаю всем все найкращого, хороших цен и хороших урожаев.
Ви знаєте, що детальніше дізнатися про кожного, хто в цьому році претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви можете із журналу «Агроексперт». А проголосувати за того, кого вважаєте найкращим, ви можете і на сайті компанії-партнера проекту, і на сайті нашого інформаційного партнера агроперспектива крапка ком, і на сайті журналу «Агроексперт». Сьогоднішній же випуск продовжують наші традиційні поради садівникам та городникам.
На другий після трійці тиждень припадає один із оригінальних постів – Петрівський або Петрівка, бо триває до Петра дванадцятого липня. З Петрівкою співпадають найкоротші ночі. З цього приводу казали – у Петрівку день, як рік. Якщо листя тюльпанів, нарцисів, гіацинтів уже пожовкло і зів'яло, викопують цибульки цих квітів, просушують і складають їх у ящики. Першими викопують тюльпани. Томати можна обробити проти фітофторозу, а на картоплі поборотися із колорадським жуком. Можна провести проріджування рослин на грядках. У квітниках видаляють квіти, що відцвіли. А на кущах смородини і агрусу видаляють плоди, вражені шкідниками.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів та гарної погоди і доброго врожаю і гарної ціни на нього. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!